Привіт! З вами психолог Оксана Сабадаш і ви на моєму каналі. Тут дві дієві техніки, які допоможуть впоратися з негативними емоціями. А ще три науково обґрунтовані методи я вже показувала в іншому відео. Підказка праворуч угорі. Посилання також буде в описі. Щоб мати повний комплект для самодопомоги, подивіться і перший ролик після цього. Поїхали! А тепер перейдемо до четвертої техніки, вона належить до тілесно-орієнтованої терапії. Ну от буває, що ми розуміємо, ось я нервуюся, ось я злюся, і що мені тепер з цим робити? А от що, якщо я вам скажу, що ваші емоції тісно пов'язані з тілом, і що, впливаючи на тіло, ви можете вплинути і на свій емоційний стан? Тобто, коли ми переживаємо сильний стрес, наприклад, наше тіло реагує автоматично. М'язи напружуються, плечі підтягуються до вух, щелепа стискається, дихання стає поверхневим. І це природна реакція організму. Ми ніби готуємося бити або тікати. Але, як правило, в реальному житті ані бити, ані тікати нам не потрібно. Ну, наприклад, якщо у нас неприємності на роботі, ми не тікаємо і ні з ким не б'ємося. І от проблема в тому, що якщо ми постійно перебуваємо в напрузі, наш мозок сприймає це як сигнал – тривога, небезпека, і виходить замкнене коло. Ми хвилюємося, тіло напружується, напруга в тілі ще більше підсилює тривожність. І саме тому тілесно-орієнтована терапія активно використовується в роботі зі страхом і тривожними розладами. Її ефективність підтверджена дослідженнями, які показують, що робота з тілом напряму впливає на психологічний стан. І щоб зменшити цей ефект, можна використовувати метод напруга-розслаблення. Це спеціальна техніка, яка допомагає швидко скинути м'язову напругу і переключити організм у більш спокійний режим. Давайте розповім, як це робити. По-перше, знайдіть м'яз, у якому відчуваєте напругу, ну, наприклад, плечі або щелепу. Друге, спеціально сильно його напружте, буквально на 5-10 секунд. А потім третє, різко розслабтеся і зверніть увагу на те, як змінився ваш стан. Це можна робити з різними частинами тіла, кулаками, наприклад, їх сильно стиснути, а потім різко відпустити. Плечі так само максимально високо підняти їх аж до вух, затримати напругу, а потім різко опустити. Щелепа те саме, стиснути зуби, затримати, потім відпустити. Затримуєте напругу, як я казала, буквально на 5, ще краще 10 секунд. І робити це серед людей, звісно, незручно, ну, бо, погодьтеся, дивно виглядає, коли хтось сидить і раптом починає стискати кулаки або підтягувати плечі до вух. І тому можна спочатку потренуватися вдома. І з часом тіло саме запам'ятає, як бути розслабленим, і вам не потрібно вже буде попередньо напружувати м'язи, ви зможете одразу відпускати напругу.
Тобто, як це працює? Коли наші м'язи перенапружилися, а потім різко розслабилися, ваш мозок поступово запам'ятовує цей стан розслаблення. І потім ви зможете його викликати тоді, коли вам потрібно. Ще раз повторю, не напружуючи свої м'язи попередньо. А тепер трохи цікавої біомеханіки. Уявіть собі кицьку, яка падає з висоти. Вона не панікує, не стискається у грудочку страху і, навпаки, її тіло розслаблене, і саме це допомагає їй вижити. На щастя, кицька не поводиться так, як людина, коли вона в стресі. Уявіть, якби під час падіння ця кицька вся стиснулася, напружила плечі, зчепила зуби та сказала: «Ой, я зараз точно розіб'юся, все погано». Ну і скоріше за все вона справді би розбилася. Але її м'язи працюють правильно, і це її рятує. Нам, звісно, не потрібно стрибати з балконів, щоб перевірити цю теорію, але запам'ятайте головне – розслаблені м'язи – це захист від надмірного стресу. Або ще, знаєте, таке прислів'я, що п'яних Бог береже. Ну, справді, часто п'яна як чіп людина може впасти з висоти та не зазнати суттєвих ушкоджень. Знову ж таки, тут річ у тім, що вона розслаблена та під впливом алкоголю не панікує. Але алкоголізм – це зло. Тілесно-орієнтована терапія базується на фізіологічному принципі. Коли тіло розслаблене, мозок отримує сигнал, що небезпека минула. Це активізує парасимпатичну нервову систему, ту саму, яка відповідає за відновлення, спокій та розслаблення. І щоб закріпити цей ефект, можна спробувати ще одну просту річ – випити водички або з'їсти щось невелике. І це може здатися дрібницею, але коли організм перебуває у небезпеці, він гальмує травлення, ну тому що йому не до їжі. Ну не прийде вам в голову посмакувати тістечком, коли за вами женеться шаблезубий тигр. А отже, сам факт того, що ви можете дозволити собі спокійно щось випити чи перекусити, вже підсилює відчуття безпеки. Ось чому іноді теплий чай або кілька ковточків води допомагають вам заспокоїтися швидше. Ну і нарешті завершальна техніка. І це не просто спосіб впоратися з негативними думками, а інший погляд на саму суть того, що ми проживаємо. Якщо всі попередні методи допомагають справлятися з емоціями тут і зараз, то екзистенційна терапія дає нам можливість осмислити те, що відбувається в глобальному масштабі. І цей підхід працює з питаннями сенсу життя, свободи, відповідальності. І хоча це звучить, мабуть, філософськи, але саме це дає нам внутрішню силу, коли здається, що все просто руйнується. Війна – це ті події, які ми не обирали, але вони вже є. І питання в тому, який урок ми з них винесемо.
Ми ж переживаємо справді травматичні події, але завдяки ним ми міняємося на дуже глибинному рівні. Дехто починає більше цінувати життя, зрозумівши, що воно зовсім не гарантоване. Дехто переглядає свої пріоритети, дехто стає більш впевненим у собі. Ну, бо якщо я вже вивіз ось це, значить я можу на себе покластися. Ну, а крім цього, ми стаємо мудрішими, глибшими, емпатичнішими. І все це дає нам шанс на те, що в психології називають зростанням через травму або посттравматичним зростанням. Хочу сказати, що точна кількість людей, які матимуть посттравматичне зростання після пережитого, достеменно невідома. Але вважається, що їх від половини до 2/3. Тобто ці люди не просто адаптуються, вони стають ще сильнішими. А тепер подумайте про нас, українців. Ми завжди були сильними. Ми пройшли століття боротьби, ми виживали там, де, здавалося б, це неможливо. І зараз ми маємо той довбаний досвід, якого, звісно, краще би не було. Але подумайте, пройшовши це все, 2/3 з нас стануть ще більш сильними, стійкими та усвідомленими. І ми можемо навчитися більше цінувати життя, не відкладаючи його на потім, а також допомагати тим, хто цього справді потребує. Як же ми можемо застосувати це все для себе? Ну, дуже просто і складно водночас. По-перше, задумайтеся, що тепер для вас має значення, от справжнє значення. Друге, що ви зрозуміли про себе за цей час? Третє, як цей досвід може змінити ваше життя, не на гірше, а на краще. Ну і зрештою, четверте, чим тепер ви можете допомогти собі та іншим. От був такий австрійський психіатр, психотерапевт Віктор Франкл, і він казав, коли ми вже не можемо змінити ситуацію, нам залишається змінити себе. А він знав, про що говорить. Франкл пережив нацистський концтабір, втратив майже всю свою сім'ю, але він не зламався. Він бачив, як одні люди ламалися, а інші знаходили внутрішні сили жити далі. І він зрозумів, що ті, хто знаходять сенс навіть у найтемніші моменти, мають набагато більше шансів пережити випробування. І найкраще це описане в його книзі «Людина в пошуках справжнього сенсу». До речі, раджу почитати, якщо не читали. І от саме досвід Франкла заклав основи логотерапії. Це один з методів екзистенційної психотерапії. І коли ми не просто щось переживаємо, а виносимо з цього уроки та нові сенси, наші внутрішні ресурси відкриваються та починають працювати так, як не працюють у тих, хто живе, знаєте, як зайчик на галявинці. Поїв, поспав, знову поїв. І наш досвід унікальний для більшості людей, які взагалі не знають, що таке війна, страх за своє життя, біль втрат. І знову повторюся, так краще б ми його теж не мали, цього досвіду. Але якщо він уже є, То давайте використаємо його так, щоб він став поштовхом для нашого зростання як людей, от людей з великої літери Л. І знаєте, якби існував якийсь один ідеальний спосіб миттєво позбутися негативних емоцій, всі би вже давно про нього знали та застосовували. Але універсального методу не існує. І саме тому я спеціально підібрала для вас 5 різних технік із 5 доказових напрямків психотерапії. І усі ці методи не просто популярні поради з інтернету, те, що перше ліпше трапляється, а це науково підтверджені способи роботи з емоціями, які довели свою ефективність. Ну, екзистенційна терапія трошки виняток, але вона справді теж крута штука. І от що важливо, у вас є вибір. Можливо, вас зачепила якась одна техніка, а ви хочете її застосувати на здоров'я, а можливо, вам підійде поєднання кількох підходів. Це чудово. Головне почати, бо навіть найкращі методи працюють лише тоді, коли ви їх застосовуєте. Знаєте, я готова сперечатися про смак устриць тільки з тими, хто їх їв, що називається. А якщо людина навіть не спробувала застосувати хоча б тричі кожен метод, а потім каже, ой, це не спрацює, ну, вибачте, людина ж навіть не спробувала. Тому справді дуже важливо це робити. Якщо ж вам потрібна глибша робота над своїми переживаннями, або ви хочете стати сильнішими, ви можете записатися до мене на консультацію, щоб отримати і індивідуальну підтримку, та й зробити загалом своє життя кращим. Як це зробити, бачите на екрані, також посилання я залишу в описі під відео. QR-код з посиланням на мій телеграм, де ви можете мені написати, теж бачите тут. Ну і знаєте, я розумію, що керувати своїм емоційним станом – це не завжди легко. Але якщо ви подивилися це відео, якщо ви готові працювати над собою, значить ви вже на правильному шляху. І я дійсно старалася, підбираючи для вас ці техніки, щоб кожен зміг знайти те, що відгукнеться саме йому. І якщо це відео було корисним для вас, дайте мені, будь ласка, про це знати. Напишіть в коментарях, яка з технік вам сподобалася найбільше. Або, можливо, ви вже пробували щось із цього раніше, то поділіться своїм досвідом. Ну і, звісно, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також, якщо ви знаєте когось, кому ці методи можуть допомогти, хто знаходиться в стресі, переживає негативні емоції дуже сильно, то поділіться відео з ними. І нехай у цьому світі, а особливо в нашій країні, буде більше людей, які знають, як справлятися зі своїми емоціями. І у ваших руках більше, ніж здається. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.